Вітаю, вітаю цього вечора вас, мої дорогі. Вітаю, вітаю щиро, вітаю і дякую за те, що ви, що вам цікаво, цікаво наші бесіди. Чому я кажу бесіди? Бо я відчуваю фідбек, ви пишете, ви реагуєте, ви коментуєте, і це дуже приємно, і я розумію, що це необхідно. Тому, будь ласка, прошу і щиро дякую за вподобайки, коментарі ваші, за те, що ви рекомендуєте своїм друзям, знайомите зі, їх зі мною, з моєю роботою. Сподіваюсь бути корисним. Впевнений в тому, що в тих словах, що я промовляю, є сенс і користь. Тому розвиваємось разом, і ви, і я. І багато я даю відповіді на питання, які я отримую в особисті. І цього разу було дуже класне питання. Майстре, ми вас досліджували, е, і ви дійсно, ви дійсно не харчуєтесь нашими енергіями, ви дійсно не збираєте енергії, передаючи їх кудись або використовуючи. І дійсно ви не обмежуєте нас і не вибудовуєте прив'язок. І це вже не перший такий доступ. Це дуже допис, це дуже класно, коли е, отримуєш свідомий вибір. Ціла група людей досліджує твої роботи, е, робить е, якісь висновки, і завдяки цим висновкам е, починає спілкуватися з тобою більш близько. І це дуже приємно, коли вибір серця, серце підказує людині, ось мій майстер, або ще щось. Але е, там далі було запитання, я вже його перефразую, щоб нікого не образити. Як не потрапити в поле е, тих майстрів, що харчуються нашими енергіями, збирають енергії, передають кудись вище і так далі. Ну, тут не тільки про майстрів мова, тут і про егрегори, і про інші структури, і просто про, про наших знайомих, які через емоції нас. Але є технологічні. Що стосується майстрів, то це є технологія. Я вітаю вас в своєму полі, ви в моєму полі, і щось на кшталт цього, все, ви приєдналися, причому вважає Всесвіт, що ви приєдналися добровільно. Попрацювавши з безкоштовною роботою, отримавши безкоштовний розклад, отримавши безкоштовну якусь послугу від майстра, і ви за, складаєте контракт. І вас на законних підставах їдять. Тобто технологій є дуже багато, чи є сенс про них говорити, Ну, я вам пару назвав по аналогії можете. Було колись, пам'ятаєте, я говорив, що збирали стадіон і були бігборди, які коштували десятки тисяч і сотні тисяч доларів по всій столиці України. Знімаємо родові прокляття на стадіоні. п'ятдесят тисяч людей безкоштовно прийшли для того, щоб з них зняли безкоштовну енергію. І ними похарчувалися. Хто, куди, що. Але в те, щоб цю, за цю енергію заплатили принаймні гроші за рекламу по всьому Києву. І немалі гроші. Бігборд велетенський, він е, досить недешеве задоволення. Я колись хотів ще, займаючись бізнесом, розмістити в себе біля офісу рекламу. Я не потягнув того. Це було за мен, для мене занадто задорога річ. Я вже мовчу про рекламу там на трасі Київ-Бориспіль або ще десь. Тому треба бути уважними. Енергії збирали, збирають і будуть збирати. Кожен стадіон, кожен концертний зал – це антена, яка ретранслює вашу енергію кудись. І треба з цим, до цього з розумінням ставитись. Ви являєтесь джерелом тої енергії або передачем тої енергії, яку є охоче завжди позбирати і цією енергією харчуватися. Отже, як не попастись на цю вудочку, в цю, на цей безкоштовний сир? Звісно, що це мишоловка, і ви там миша. І ви собі можете потрапити легко. Тому треба бути, я завжди кажу, перевірте мене, перевірте мої роботи, відчуйте, поставте захист. Коли я проводжу роботи групи першого числа, ми звертаємось до вищих сил, часто це лишається за кадром, для того, щоб зберегти ваш, ваш час. Ми турбуємось про безпеку кожного. Ми, я казав неодноразово, наша школа, так, в неї є канал, до якого може учень під'єднатися добровільно і піти з того каналу без втрат, тоді, коли йому зручно. І ви собі можете е, опрацю-, е, працювати в школі стільки, скільки вам захочеться. Ніхто вас нікуди не пресує, нічого не заставляє, ні, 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 ні до чого не примушує. Ніхто, так, я прошу рекомендувати мої канали соцмереж, але ніхто вас не примушує рекламувати свого вчителя, наставника. Хоча це було би добре, аби мене рекламували мої учні, це було би прекрасно, найліпша реклама від Степана до Петра.
з вух в вухо тих людей, аби ті коментарі, які ви мені пишете в особисті подяки, ви мені писали у вигляді відео, це вже пішло, я не просив ніколи, але тепер прошу, коли ви маєте можливість, навіть не треба показувати своє обличчя, просто скажіть, я там е, Сергій, дякую, отримав те-те-те, такі відчуття, це було би приємно. Зараз ми вже одне відео таке змонтували, зараз готуємо на часі інше відео вже від дівчинки, і будемо е, цей матеріал опрацьовувати і далі будемо виставляти відео. Це важливо було перше відео, що це не мій учень говорив про роботи першого числа. Так от, про що я говорив, що ми, наша школа з самого початку, з часів Лімурії, ніколи не створювала егрегора, ніколи не харчувалася енергіями учнів. Ми завжди надаємо свободу вибору, почитаємо вибор людини. Хочеш іти? Будь ласка. Хочеш прийти? Будь ласка. Інколи просто, інколи де я маю учнів, які ходили зі школи там п'ять разів поверталися, поверталися, як правило, биті, походивши по різних вчителях, і я їм допомагав знову. Ну, інколи йдуть так, що вже повернутися в них немає можливості. От. Або на засадах набагато інших, чим вони були до того. Отже, але я ще нікому не відмовив в допомозі, коли ця допомога реально може бути надана. І я завжди шукаю способи найефективніші надати допомогу, найбезпечніші, так і дбаю про безпеку своїх учнів. Інша справа, щоб учні інколи самі сують свого прекрасного носика туди, куди не потрібно. Отримують от, довіра і довірливість спрацьовує. Тому перед тим, як довіряти мені, будь ласка, всіма доступними вами способами, е- перевірте мене, хто я, що я, з якими силами працюю, відслідкуйте, відслідкуйте, е- звісно, коментарі під моїми відео. Е- Звісно, що там не всі коментарі, не всі сто відсотків вони там позитивні. Є і негативні коментарі, є ображені, от, є, не буду коментувати, але є негативні, є теж, ніхто їх нікуди не прибирає. От, вони мене взагалі не торкають, бо ще жодного справедливого негативного коментаря я не читав. Отже, але реагувати на них ну, просто немає сенсу. Тому вивчайте, досліджуйте, ви людина бачуча, відчуваюча, відчуйте, хто я і що я, з чим працюю, з якими енергіями.
І так само любого. Я просто приклад маю собі, бо я нікого не досліджую. Я досліджую тільки тих, коли до мене приходять постраждалі. Я тоді знаю, прийшла людина, постраждала, а це з'ясувалося саме під час консультації і отримання допомоги, і тоді так проявилося, бо зараз масово йдуть постраждалі від конкретних школ. На превеликий жаль, і там є питання. Чому я не наказую цих людей, ви скажете, які так себе поводять, ну, мої колеги. Я, по-перше, це не моя справа. По-друге, вони мають бути. Це прекрасно, що є і пусті від слова ноль, і ті, що е, через яких працюють інші раси, комахи, наприклад, і інші. Це прекрасно, що є такі вчителі і такі школи, і напрямки. Чудово, як же людину навчити, як не дати всю палітру. І людина серцем обирає собі те, що, або, знаєте, як сорока ворона, те, що блищить, от, або серцем вибирає те, що справді корисно. Тому це таке право вибору ніхто не відміняв, і кожен з нас обирає серцем, але й головою, логікою, слухає, що говорить майстер, йде до нього на ресурси, дивиться, що він там позиціонує, бере безкоштовне відео, пробує його опрацювати, працює, не працює, є результат, ні, читає коментарі, дивиться, бачить. І, ну, прекрасно той, хто бачить. Людина, коли бачить, тоді я отримую. Ми вас дослідили, ви, ви такий, ми до вас йдемо. Це найдорожче, коли тебе дослідили, критично поставилися, ти був під, мікро, під мікроскопом, і все є. А тому ставте завжди захист. Особливо, коли ви йдете на якісь відео, ставте захист, у вас є ангели-охоронці, є горні сили, є купа систем захисту. Звісно, є хитромудрі атаки, прив'язки, які пробивають вас в будь-якому випадку. Але хоча б спробуйте. Перед тим, як моє відео дивіться, та ставте, раді Бога, захист. Хоча я гарантую їх безпеку. Я гарантую, що мої відео не наносять шкоди. Ніякої. Абсолютно. Тільки користь. Але ми, ніхто не відміняв, по вірі дається. От. То, але ви звідки знаєте, що я вам не нанесу, не нанесу шкоду? Тому ставте захисти. Я вже розумію, що про систему захистів ми поговоримо найближчим часом на семінарі. Я зараз намагаюся зрозуміти, коли я зможу його провести. Так от, мої любі, прошу дуже. Собі зрозумійте, відчуйте, системи захисту мають бути.
<coughs> І тому щось духовне, щось високодуховне, надзвичайно симпатичне, з бантиками, з посмішкою, з словами про любов, однозначно ставте захист перед тим, як переглядати таке відео. Перед тим, не під час того. Бо я е, бачив, як це працює в ефірі. З перших секунд вас приєднують до свого поля і починають їсти. І часто густо ви втягуєтесь в ту павутину, і потім з неї дуже важко, а інколи і неможливо самостійно вибратися. Тому, будь ласочка, перше, що ви маєте собі випрацювати, системи безпеки. Безпека, безпека, безпека. Це найголовніше, що ви маєте собі е, опрацьовувати. Це найголовніше. І завжди працювати в безпечному просторі. Перед тим, як кудись зайти, ви маєте знати, як повернутися назад. І, до речі, про безпекові питання. Дуже багато люблять подорожувати астралом. Астральний план – це духовна помийка. Як найбільше неприємностей вас чекає саме в астральному світі. Тому, мої любі, я вас прошу, будь ласочка, е- не треба туди шаритись. Ви ж не ходите по міській, по міському сміттєзвалищу для, заради розваги. Ні. Тому і не треба і шаритися по астральному плану. Він занадто для вас небезпечний. Там, в принципі, да, дійсно, там може бути мультяхи вам покажуть, але вас обов'язково там спіймають. От. Ну, як, як, як найчастіше. І потім бувають інколи. Інколи людина, яка в комі, вона застряла саме в астральному плані. Так часто буває. Те, що кажуть, вкрали душу, це не про душу, але тим не менше. Порабощають саме там. Тому, будь ласочка, я вас просто застерігаю. Духовний світ – це те, що ви не можете потрогати, відчути, усвідомити, знати. Тому завжди у вас є цілий ряд помічників, цілий ряд технік безпеки. Опробуйте, випробуйте, налаштовуйте свої техніки безпеки. Пам'ятайте, що для кожної безпекової системи необхідна енергія. І ви вирішуєте, де ви берете ту енергію, якої якості, в якій кількості, як ці системи будуть підтримуватися в автоматичному режимі чи в свідомому режимі, як то буде відпрацьовувати і спрацьовувати. Бо безпека вас чекає не тільки від наглих представників інших цивілізацій, які працюють через типа майстрів і все інше. От, тому треба, і коли до мене йдете, будь ласка, переконайтеся, хто, що це за один, чи людина це, що він за собою несе, які енергії через нього працюють. От, будьте в цьому принциповими до кожного. От. Ще не одна щира посмішка не гарантувала вашої безпеки. Ви знаєте, що кожен злодій виглядає як пристойна людина. Тому будьте прискіпливі і перед тим, як почати. Але коли ви вже довірили, коли ви маєте віру і довіру, то, будь ласка, працюйте і отримуйте собі найвищий результат, заради чого і працює наша академія, надаючи знання. Отже, ми зараз, як академія, знаходимося в стадії пуп'янку. Ми з вами вилупляємося, ми набираємо сили, ми скоро пройдемо якраз оцю точку, коли пуп'яночок виліз із-під землі. Нас стало трошки видно. Але скоро буде виросте потужна, потужна, прекрасна рослина, яку буде видно всім. І, але треба буде її поливати, поливати нашою любов'ю, поливати нашими зусиллями. Разом ми збудуємо новий світ, світ любові і добра. Отже, з вами був і цього вечора майстер Овен Стефан. І, звісно, було, було б прекрасно, аби ви поставили вподобайки під час етеру, прокоментували, поділилися і підписалися, хто не підписаний на мій Ютюб канал. А хто підписаний, будь ласка, підіть на мій, мій Фейсбук, на мій е, Інстаграм, на мій Телеграм і підпишіться там. Принаймні для розвитку каналів це зручно і корисно. Ну, а значить, я дуже буду вдячний вам за те, що ви це зробили прямо сьогодні. Я виказую вам свою шану. Я турбувався, турбуюсь і буду турбуватися про вашу безпеку. Але пам'ятайте, береженого береже Господь. Того, хто себе не береже, неможливо нікому зберегти. Тому інколи е, висказані слова, що там хтось когось не зберіг, то, вибачте мені, на превеликий жаль, не можна того зберегти, хто сам себе не оберігає. Тому треба в першу чергу самому дбати про свою безпеку. Хоча додаткові системи безпеки ставить канал нашої академії для своїх учнів. І ми постійно молимося про безпеку і захист наших учнів, їх близьких, їх рідних, їх майна в першу чергу. Це нормально, звісно, коли е, Майстер дбає про своїх близьких, про своїх друзів, а саме так я ставлюся до кожного з своїх учнів. Всіх люблю, всіх обіймаю, бережіть себе. Я думаю, що тільки ми самі можемо забезпечити собі безпеку. Отже, до наступного вечора. Обіймаю. З вами був майстер Овен Стефан. Дякую, дякую, дякую.